Всім привіт! Мене звати Юля, я рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. І сьогодні у нас 22-й, я зриваю листочок, 22-й день челенджу «Турботливі 75», або в оригіналі на англійськомовному YouTube це Hard 75, важкі 75. Челендж, де я щодня викладаю для вас відео в YouTube. Щодня роблю два свої тренування, це таке більш динамічне та більш розслаблене, спокійне, як стрейчинг або йога. Читаю по одній главі або по 10 сторінок книжки. Сьогодні буде, до речі, про це трошечки більше. І із останніх моїх нововведень це я тепер на інтервальному голодуванні, що підрозуміває, що я їм приблизно з 10 до 5, а весь інший час не їм. Що я вам хочу сказати? Вчора знов був важкий вечір, пов'язаний з тим, що я була просто голодна. Вранці я такого голоду не відчуваю, але ввечері я прям така, блін, ні про що більше не можу думати. Важкувато мені поки це дається, але нічого страшного, я хочу, знаєте, привести трошечки себе в форму. Я не відчуваю зараз, якщо чесно, що я все роблю правильно, але головне, що я роблю, що? Правильно, хоч щось. <laughs> Тож, обов'язково підписуйтесь на цей канал, якщо ви вперше, якщо вам цікава тема розвитку, цікава тема формування свого тіла, своїх нових класних звичок, обов'язково доєднуйтесь до мого телеграм-каналу, посилання буде в описі, це Турботливі 75, там ми обмінюємося, розмовляємо з вами і, знаєте, така щира підтримка одне одної на шляху. Також ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Сьогодні я вас дуже прошу написати якісь свої питання до мене, якщо вони у вас з'явились з приводу челенджа, з приводу мого життя, коротше, можливо, все-все-все, що вас цікавить. І сьогодні трошки розкажу також і про мої плани на наступний тиждень. Вас чекає дещо цікаве. Тож залишайтесь на моєму каналі. Обов'язково додивлюйтесь це відео до кінця. В кінці вас, як завжди, чекає маленьке передбачення мотивашка, якщо ви любите передбачення на чеках Сільпо, ви по адресу. <laughs> Ми з вами потренуємося, позаймаємося, розкажу вам про книгу, яку я зараз читаю, і про те, Що я планую читати, до речі, діліться, що яка з книг, от знаєте, такий у мене запит, <laughs> яка з книг прям перевернула ваше життя на до та після. От що ви можете порадити з такого мотиваційного, мені, в принципі, такі книги дуже відгукуються, буду рада почитати, що надихає саме вас. У минулих днях я вам розповідала про свою мотивацію на моїй стінці мотивації, що мене заставляє, знаєте, робити таку колосальну роботу щодня. Я вже, до речі, просто влілась в це і думаю, тю, а що мене раніше зупиняло це робити? Чому я раніше не робила два тренування? Чому я раніше не виставляла відео щодня? Це ж так вже стало легко для мене. Тому обов'язково я вам нагадую, що одна із важливих, якщо не найважливіших цілей цього челенджа, це збір для маленького Максима, який страждає на м'язову дистрофію Дюшена. Йому треба зібрати прям скажені 2 мільйони доларів. Ми з вами на челенджі збираємо 40 тисяч гривень для його батьків. Я впевнена, що у нас вийде зібрати набагато-набагато більше. Я вас прям, <laughs> як і що відео, я вас закликаю зробити неможливе. Поширюйте цей збір, як ви ніколи у житті не допомагали людям, не поширювали, прям, я не знаю, мотивуйте своїх друзів скидати донати, мотивуйте своїх друзів постити про Максима, знаєте, такі щирі історії. Розповідайте про це, нехай ми зберемо цю суму якомога скоріше, а я вам нагадую, що родина Максима ще й обмежена в часі. Тому давайте, давайте це зробимо і допоможемо врятувати життя маленькому Максимчику. Я вас забираю в іншу частину своєї квартири, щоб ми з вами поговорили про книжки. Поїхали! Так як ми частенько переїжджаємо з місця на місце, доросла бібліотека у нас не така велика. Це я маю на увазі фізичні книжки. Зараз частіше за все я читаю саме через телефон, тому у вас нема таких естетичних кадрів. Якщо я не помиляюсь, єдиний естетичний кадр був, це коли я вирішила Гаррі Поттера <laughs> почитати. Трошки, знаєте, відпочити головою. Я вам розкажу, що у нас є, що мені дуже сильно сподобалось, що з книжок я, можливо, раджу вам почитати, якщо вам щось цікаво. І зараз я розкажу, що саме читаю я тепер. Зараз я перечитую книжку Геше Майкла Роуча «Карма любові». Вона про закони карми, там прямо, знаєте, 100 питань <laughs> та 100 відповідей про те, як варто себе поводити з коханою людиною, щоб у вас, коротше, все було чікі-пукі лімпомпоні. Мені вона здалась дуже глибокою, і там прям реально багато таких глибоких сенсів, там багато побутових питань, які <laughs> мене цікавлять. І знаєте, ну, скоріш за все, там більшість проблем <laughs> людей у стосунках не унікальна, і там прям, ну, от 100 різних запитів розкривається. Мені прям дуже вона подобається, вона глибока, вона класна, вона про повагу, про кохання і про таку силу власної дії, власного наміру. Коротше, дуже мені подобається, якщо раптом ви знайомі з кармою, але не читали цю книгу, я вам дуже рекомендую. Взагалі, книжки від Геше Майкла прикольні, я поки що читала лише «Карма любові», але у нього ще є інші. Можливо, колись займусь і ними. Взагалі, я обожнюю вивчати карму, я вивчаю буддизм, і, знаєте, це така <laughs> лагідна буддінізація <laughs> в моєму блозі також має місце бути. Якщо у вас є питання саме про буддизм, я вам прям радо відповім. Тому обов'язково звертайтесь, можливо, ви знайомі, можливо, у вас є якісь там, знаєте, міфи або думки з цього приводу. Прям я можу запросити. Можливо, я на всі питання не відповім, але я точно знаю класних людей, які супер круто розбираються у цьому. Давайте з того, що мені ще дуже сильно сподобалось, і що я розкривала, <laughs> які теми я вже розкривала у своєму блозі. Якщо ви підписані на мене давно, ви бачили, що я часто викладала про інвестиції. І книга, яка мене заставила прям понуритись у тему інвестицій, це була книга, я читала російською ще давно, вона називалась «Багатий папа, бідний папа». Можливо, українською «Багатий тато, бідний тато». <laughs> Получається, Юля і українська. Гей! Дуже мені сподобалася ця книжка, вона про те, чому гроші повинні працювати і, в принципі, такі основні деталі, як так робити, щоб гроші працювали. Після цього я пішла на курс по інвестиціям, тому що мене реально ця книга дуже-дуже сильно надихнула, знаєте, вирватися з цього <laughs> кола бідності і з такої нестачі. Бо раніше в мене прям завжди було таке, що я не могла відкласти гроші, мені завжди ні на що не вистачало, і, коротше, всередині таке відчуття неприємне. Переходьте та дивіться мої відео про інвестиції, якщо вас ця тема зацікавила, і дуже реально рекомендую почати з цієї книги, вона прям супер мотивуюча. І з того, що є у нас вдома фізичне. Звичайно, це просто оця краса. У мене є <clears throat> два тома Гаррі Поттера. Я їх так хотіла. Один з них – це мій подарунок від тата на день народження. Дуже сильно я хотіла саме ці видання. До речі, цікавий факт про мене. Я обожнюю Гаррі Поттера, дивилась тисячу разів, але зараз я його читаю вперше. Я вже майже дочитала першу частину. Я люблю <laughs> читати. Тут дуже гарні ілюстрації.
І знаєте, коли люблю читати? Восени, або коли погода, як сьогодні, дуже дощить, я заварюю собі чайок, і він відчувається прям вайбово. <laughs> Коротше, дуже класно, тому що, якщо чесно, мотивація, чому я почала все ж таки читати Гаррі Поттера в 30-річному віці, це те, що мене вже задовбали оці рілси. Ти точно не знаєш це про Гаррі Поттера, або порівняння, що було в книзі і не було в фільмі. Я сама хочу обладати цією інформацією і бути <laughs> самою розумною Гаррі Поттероведом в кімнаті. Коротше, дуже мені подобається ця книга теж. Мені її чоловік подарував. Ну, дуже вони гарні просто. Вони важкі, неймовірно. Не дуже зручно, звісно, їх читати, бо це прям, знаєте, енциклопедія ніби. Але реально вайбово і настрій вона робить чарівний, справді. Так, що у нас ще тут є? У мене є кафе на краю світу. А, це повернення до кафе на краю світу. Також у нас була перша частина, я прочитала обидві, причому достатньо швидко. В принципі, вони і невеликі, знаєте, я типу не хизуюсь цим. <laughs> Я кажу про те, що вони прям читаються дуже-дуже легко. Вона, проте, теж така, знаєте, аля мотивація, як насолоджуватись своїм життям, як не поринути у цю рутину, знаєте, просто біганина за грошима. Я не розумію, де я, що я, є короткочасні якісь цілі незрозумілі. Про те, як реально відчувати оце насолоду від життя у повній мірі. Дуже мені сподобалась така легка, мотивуюча, знаєте, залишає посмішку на обличчі після прочитання. Вона прям вайбова. Далі йдуть книги, які я замовляла після курсу Ксюші Манікен. Якщо ви не бачили огляд, він буде тут, на горі. Закінчила курс по естетичній фотографії, естетичній зйомки контенту від Ксюші Манікен, і там були представлені отакі книжки у якості доп. Літератури. Від оцієї, вона називається «Як знімати неймовірні фотографії». Я реально в захваті. Якщо чесно, це єдина книжка, яку я прочитала повністю. Так, звісно, <laughs> знову ж таки, вона не така велика, але тут без води. Вона така насичена, вона, ну, звичайно, з дуже гарними фотографіями всередині. І настільки зрозуміло пояснюється оцей феномен, як наче одна і та сама фотографія, ну, одного і того самого предмету може відчуватись зовсім по-різному, і що є оцим справжнім мистецтвом фотографії. Вона мене дуже надихнула, я її <laughs> спеціально нікому не віддаю, тому що я чесно хочу її передивлятись, передивлятись, перечитувати. Ну, до речі, може, от скоро до неї повернусь, бо мені прям знов актуально подивитись на ці всі світлини. Ну просто, зараз я вам покажу одні з моїх улюблених, наприклад, яка гра кольору.
Подивіться на це. Це дуже гарно. Зараз тут були прям мої дуже-дуже класні. Ой, блін, оця з песиком. Просто, да, виглядає, наче звичайна фотографія, але поки ти не починаєш придивлятись до деталей. Дуже мені вона сподобається. Песик затащив цю тему. Коротше, це реально виглядає просто божественно. І так детально і просто описується, чому ця фотографія викликає стільки емоцій. Мені прям вау, дуже подобається. Можете її, наприклад, комусь подарувати, якщо хтось любить фотографію, або взяти собі. Вона навіть просто буде красиво виглядати на читальному столику. Це дуже-дуже-дуже красиво, естетично, цікаво і зрозуміло, дуже находчиво. Також з приводу фотографії у мене ще є коротка історія фотографії. Ну, come on. <laughs> Може, не така і коротка. Ребят, оця шедевральне фото, до речі, я пам'ятаю, коли воно з'явилось вперше ну, на просторах всяких соцмереж в інтернеті. Тут, я хочу сказати, читається набагато складніше, вона мені особисто здалась душновата, і ти не можеш прям засісти і прочитати абсолютно все одразу. Якось вона тут теж, звичайно, дуже неймовірні знімки, розказується про саму історію. Мені трошки душновато. Якщо ви прям фанат фанату, то це, звичайно, вам зайде. Можливо, я її комусь віддам або подарую. Напишіть коментар, якщо ви хочете <laughs> цю книгу, я вам вишлю без проблем. Тут як дизайн спонукає нас думати. Цю книгу я купляла для того, щоб мати більш таке естетичне бачення, знаєте, як то кажуть, насмотреність, наглядність, нагляданість. Просто <laughs> що з моєю українською сьогодні? Вийшла із чату. Прикольно теж, от знаєте, вона не душна, вона трошки незрозуміла стає у якийсь момент. І ти такий, блін, так а це мені нащо? Взагалі прикольно тут теж розповідається, вона більш яскрава, більш динамічна. Мені подобаються також ці ілюстрації наглядні, як взагалі це виглядає. Прикольно, симпатично, але теж у якийсь момент я її так і не дочитала, хоча вона, ну, за рахунок ілюстрацій, звичайно, не така об'ємна. Не знаю, чесно. Оце мені книжка далась трошки заплутана. У якийсь момент ти втрачаєш ціль читання, що ли. Я не знаю, як це пояснити. Ну, в якийсь момент ти такий, все, ладно, коротше, я поняла. Треба дивувати, треба видумувати щось <laughs> незвичне. Але, ну, знаєте, це можна було, як на мене, описати трошечки коротше. Цю книжку також, якщо вам цікаво буде, я вам вишлю. <laughs> Звісно, після такої антиреклами, що я вам кажу? Що вам може бути цікаво? Зараз всі скажуть: "Юля, блін. Дякую". <laughs> Ну, коротше, ну раптом ви реально фанат. Останнє, що у мене є, це Іларіон Павлюк, чесно, я не знаю, що сказати. Книжка дуже гарно <laughs> виглядає, що я можу сказати, тому що я її поки не читала. Її замовив чоловік, видно, що закладка на якомусь моменті, почав її читати. Я так до неї і не дійшла. Напишіть свої коментарі, якщо ви читали цю книжку, я бачу, вас цікавить пітьма. Можливо, вони будуть мене спонукати її брати та читати, поки я так за неї не взялась. Не знаю чому, хоча бачила, як вона також розірвала інтернет. Це наче було все з такого, що я згадала. Звичайно, у нас багато дитячої літератури, блін, я навіть не буду вам це показувати. Просто ви мене зрозумієте. Давайте перевдягатись і займатися вже спортиком.
这天的 rain na na na， Black wine dress na na na， Get on money yeah yeah yeah， No promise no yeah， Bring me the nightmare na na na， Dance with me cha cha cha， Let me knock you na na sha， Na na no we no stop。你像走出了油画， Paris City 的优雅，手抚过肩的头发，暂停了比例的。
Я вже дозаймалась, було прям супер гаряче. Мені подобається тренування цієї дівчинки, я залишу посилання або просто ви знайдете в моєму телеграм-каналі, я там постійно кидаю посилання, що саме, по яким відео я займаюсь. Зараз я одразу зроблю таку розтяжечку, вже своє спокійне тренування, сходжу в душ, тому що ввечері хочу з чоловіком просто розслабитись, подивитись якийсь фільмець. Вже 6:00, і я, виходить, годинку вже як не їм. Наступне мій прийом їжі буде десь о 10-й, об 11 ранку. Я сьогодні, в принципі, тільки поснідала, але ми так дуже плотно пообідали. <laughs> Зараз я вам покажу. Коротше, на обід була локшина із такими котлетами, не бійтесь. Вони <laughs> взагалі нормальні, просто так вийшло, що соус трошечки загустів. Це такі вегетаріанські котлети. Зараз я вам покажу, як вони <laughs> виглядали без соусу, без нічого. Трошки поїла шпінат вже перед 5-ю вечора. Це бейбі шпінат. Сином показувала йому, <laughs> як їсти шпінат. Трошки з'їла такої бейбі моркви також. Зараз покажу, як ці котлети виглядають. Вони абсолютно веганські. І у мене сьогодні вийшов, знаєте, такий веганський день. Я собі іноді собі таке роблю. Ось так виглядали ці котлети. Так, це налий, скажи.
Ось так виглядали ці веганські котлети. На смак вони хороші, особливо з подлівою. Ця подлива все робить просто неймовірним.
Точно дизайнера.
О, я їх кладу назад в морозилку, ще в мене є отакі веганські сосиски. Мені здається, вони, звісно, не дуже, вони ще й глютен-фрі. Вони, звісно, не дуже такі, можливо, корисні, корисніше просто харчуватися овочами і кашами, якщо ви вже на такому веганському харчуванні, але мені поки важкувато, коротше, тільки на цьому, то я собі такі ще експерименти роблю, різні штуки такі купляю вже готові в магазинах. Все, давайте таке лагідне тренування. Завтра я розкажу плани на наступний тиждень. Вже не буду займатися <laughs> сьогодні ваш час. Будуть прикольні плани. Чекайте. Задавайте питання під цим відео, що цікавить з приводу челенджа, можливо, якісь особисті питання. На наступному тижні на все відповім. Дякую вам дуже. Давайте розслаблятись.
Чого ти не призналась людям, що тефтелі гамнячі на вкус?
А мені дуже сподобались тефтелі.
Подлива тільки смачна.
<laughs> Значить, тефтелі гамнячі на вкус. Смачно вже, да?
Ти сипешся.
Тільки що виключаю відео, чоловік каже, чому ти не зізналась, що тефтелі гамнячі на смак? І що тільки подлива смачна. Мені сподобалось, чесно, сподобалось. Там, мабуть, щось рис і овочі. По відчуттям ось таке мені зайшло. І <laughs> мотивація, передбачення таке на сьогодні – це мої емоції мають право бути. Я вас прошу з повагою відноситись до своїх емоцій, бо вони нам реально дуже допомагають у житті. І пам'ятайте, що люба емоція може стати для вас дуже корисною, мотивувати вас іти далі. Дякую, що додивились це відео до кінця. Я вас цілую, обіймаю і до зустрічі завтра.